Слава Україні! Перше питання до Ілона Маска. Чоловіче, ми стільки гарних новин про тебе розповідали. А що тобі зараз поробилось? Ну, допоки очікуємо відповідь, я розповім, що нового сталося за цей тиждень. 2 жовтня на воду було спущено корвет, який служитиме Україні і водночас матиме турецьке серце. Протичовновий корвет типу А, де гетьман Іван Мазепа буде першим кораблем такого класу для військово-морських сил України. У таких випадках до суден звертаються як до людей, із повагою та настановою. Тому перша леді України Олена Зеленська побажала корвету з честю нести український прапор, попутного вітру, спокійного моря і лише перемог, а також завжди пам'ятати свою турецьку батьківщину і нести славу Україні. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук заспівав «Червону руту» посеред зруйнованого російськими військами Ізюму.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону.
Нагадую, що кілька тижнів тому Ізюм було звільнено нашими ЗСУ, що стало дуже важливим досягненням у контрнаступі. Зовсім скоро українська пісня лунатиме в кожному українському місті. Просто зараз підпишись на наш ютуб канал, натисни вподобайку цьому відео та напиши коментар. Так ти зможеш підтримати україномовний контент та подарувати нам радість. Дмитро Кулеба став гостем The Late Show зі Стівеном Колбертом. Дуже круто розповів про нашу війну проти Рашки. Загалом говорили про бойовий дух в Україні, про наш найбільш вдалий контрнаступ після Другої світової війни, про те, що означають для нас псевдореферендуми, які були проведені на окупованих територіях, про ядерну зброю і про те, що наша нація готова пережити найгірший розвиток подій, бо на рахунку зараз стоїть наша воля, ну і про страх. Кулеба сказав дуже цікаву фразу, яка чудово описала українців. Ми боїмося за своїх рідних та близьких, але у нас відсутній страх перед ворогом. Він зник вранці 24 лютого. Зірка зоряних війн збиратиме гроші на дрони для ЗСУ. Марк Гемілл, який зіграв Люка Скайуокера у легендарній кінострічці, став амбасадором платформи United 24. Він збиратиме кошти на армію дронів, адже точно знає, що безпілотники потрібні українцям для захисту своєї землі, своєї свободи та цінностей усього демократичного світу. А тепер давайте додамо трішки трешу до нашого випуску. Маємо наглядний приклад того, як русаки підтримують свій режим. Так звана зірка російських інтернів Іван Охлобистін включив оратора і втирав діч зі сцени. Ось як виглядає запис з камер.
Бойся! Мы идем! Гойда!
Гойда!
А ось як все було насправді.
Бойся! Мы идем! Гойда!
Гойда! Молчаем.
Звукорежисери в Рашці без роботи точно не залишаться. Пропаганда Рашки працює на всю свою потужність, а найлегший спосіб дурманити голови – через мистецтво. Ну, якщо це слово можна вжити в контексті розповіді про те, що створюють там на болотах. Ось кадри з чергового пропагандистського фільму про Україну. Звісно, тут є українські біологічні лабораторії і нацисти, забиті свастиками вздовж та поперек. І американці. Ну, а куди ж без них? На Сахаліні сім'ям мобілізованих роздадуть по 5 кг мороженої риби. Ось як оцінюють життя одного руського солдата. А вдові за мобілізованого дають барана. В принципі, різниці в такій заміні ніхто й не помітить, а з барана хоча б користь якась є. Глава Чечні Рамзан Кадиров, який разом зі своїми бійцями обожнює постановочні відео про війну в Україні, заявив про намір відпустити на фронт трьох своїх неповнолітніх синів. Мовляв, вік не повинен заважати служити. Кадиров написав, що Ахмату, Елі та Адаму 16, 15 і 14 років відповідно, але їх військова підготовка почалася вже давно, мало не з малих років. Незабаром вони вирушать на передову і будуть на найскладніших ділянках лінії зіткнення. Можливо, такі заяви Кадирова можуть вказувати на те, що в Росії готується прецедент відправки на війну неповнолітніх. На завершення розповім щось, щоб ви посміхнулись. За 2 дні роботи супутника ICEYE, який купив Притула, ворог втратив більше бронетехніки, ніж коштував весь проєкт з супутниками. Ми впевнено крокуємо до перемоги і зовсім скоро в кожному українському місті чи селі буде майоріти український прапор. До нових зустрічей!
Путин пошел войной в Украину, но обосрался и не прошло. Теперь в Европе и во всем мире каждый знает: Путин хуйло. Путин пошел войной в Украину, но обосрался и не прошло. Теперь в Европе и во всем мире каждый знает: Путин хуйло. Путин пошел войной в Украину, но...